Доброго дня! Я представляю Державну службу зайнятості та працюю в Київському міському центрі зайнятості на посаді начальника відділу надання послуг роботодавцям. Сьогодні ми з вами поговоримо про співпрацю Державної служби зайнятості з підприємствами, організаціями та установами. Якісний підбір персоналу є однією з найважливіших складових успішної діяльності кожного підприємства, організації чи установи. Вдало підібраний колектив малого чи великого підприємства – це є уже запорукою успішної діяльності підприємств в реалізації поставлених питань, завдань та планів. Сьогодні переважна більшість роботодавців уже на власному досвіді переконалась, що питання укомплектування кадрами підприємств за сприянням служби зайнятості – це є уже запорука успішної діяльності кожного підприємства. Законодавчо визначено, що роботодавець – це власник підприємства, організації чи установи або фізична особа, яка використовує найману працю незалежно від форми власності, від виду економічної діяльності та від галузевої належності. Для Державної служби зайнятості роботодавці виконують дві основні ролі. В першу чергу вони є клієнтами служби зайнятості і мають свої специфічні потреби. В іншу чергу підприємства, організації та установи є партнерами в реалізації державної політики зайнятості. І така реалізація з їх боку здійснюється шляхом надання інформації про наявність вільних робочих місць та вакантних посад. Безумовно, надання такої інформації є запорукою ефективної діяльності Державної служби зайнятості. Отже, фахівці Державної служби зайнятості спрямовують свої зусилля на якісне надання послуг підприємствам, організаціям та установам з метою отримання від них якісної інформації про наявність вакансій. І в рамках законодавчої бази фахівці Державної служби зайнятості надають цілий спектр послуг. Звичайно ж, почнемо з інформаційно-роз'яснювальної роботи. Інформація – це, безумовно, найцінніший продукт. І тому фахівці Державної служби зайнятості проводять широку інформаційну роз'яснювальну кампанію з метою донесення до власників підприємств, організацій та установ усіх змін, які відбуваються в законодавчій базі.
Керівництво Київського міського центру зайнятості залюбки відгукнулось на пропозиції керівництва Міжнародного центру фінансово-економічного розвитку для проведення цього спільного заходу, а саме відеосемінару для усіх зацікавлених сторін. Почнемо з інформації. З початку 2009 року, а саме з 13 січня, набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів з метою зменшення впливу фінансової світової кризи на сферу зайнятості населення. Такі зміни були внесені в Закон України про зайнятість населення, Закон України про загальнодержавне обов'язкове соціальне страхування на випадок безробіття, Закон України про розмір внесків на деякі види загальнообов'язкового державного соціального страхування та в Закон України про страхові тарифи на загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Далі я пропоную розглянути суть основних змін. Перше – це скорочення виплати допомоги по безробіттю особам, які були звільнені з підприємств за угодою сторін. Отже, з 13 січня поточного року усі особи, які звільняються за статтею 36 пункт 1, у разі надання статусу безробіття в Державній службі зайнятості, таким особам виплата допомоги по безробіттю скорочується на 90 календарних днів, але з 271 дня. Отже, якщо інші особи, які звільняються з поважних причин, мають право претендувати на виплату допомоги протягом 360 календарних днів, то зазначені особи мають право отримувати таку допомогу протягом 270 календарних днів. Наступні зміни стосуються розширення критеріїв підходящої роботи в залежності від категорії безробітних. Отже, внесені зміни до статті 7 Закону України про зайнятість населення виписали конкретні категорії, для яких визначення підходящої роботи є відповідним. А саме, які це категорії? Це особи, які до настання безробіття понад 6 місяців були зайняті у особистому селянському господарстві. Це інваліди, це особи, які вперше шукають роботу, не мають професії та спеціальності. Це особи, які перебувають на обліку понад 12 місяців. Крім того, замість скорочення виплати допомоги по безробіттю, усім без виключення категоріям безробітних виплата допомоги припиняється, а не скорочується у разі відмови від двох пропозицій підходящої роботи.